Я король Великої Польщі визнаю тебе, тебе гетьманом всієї України. На який лад там сильний польський король. А вони зможуть повернути права козакам. А ти Ляському королю? Не вірю. та заради влади він на все піде. Подумай, зроби так, щоб від сильних пшик. Лишився. Проголошую цей день утворенням нової держави України. Кохання спопиляє мою душу її звати Гелена. Я тепер тебе буду берегти все життя. За власні образи битися кличу. Ляхи лютують по всій Україні. Вони палять наші села. Ти збираєшся воювати з ляхами. Я хочу їх перемогти. Я сам поведу військо проти Хмельницького. Гетьманом мене нарекли люди. Це рішення народу.